Я думаю, що в моєму домі є привиди. Гаразд. Останнім часом в моєму домі дещо відбувається. Надприроднє. Мій друг каже, що я повинна комусь сказати, та я просто не знаю кому. Тож я опублікую це тут і побачу. Може, хтось може дати пораду. Я не дуже гарна оповідачка, тож потерпіть мене. Все почалося кілька місяців тому, я думаю, озираючись назад, я майже певна, що це сталося в кінці серпня, так, десь там це почалось. Собаки помітили це раніше мене. Я чула, що тварини чутливі до привидів, ніколи не замислювалася про це раніше, але так, їхня поведінка змінилася ще влітку. Я готувала їжу чи ставила прання, а собаки починали ходити і скиглити, заглядати в кутки і таке інше. Інколи вони сіпалися без причини або просто втрачали здоровий глузд і починали гавкати, як скажені. Скажу чесно, спочатку це бісило мене. Я не могла зрозуміти, та що з ними? Коли вони втратили апетит, довелося вести їх до ветеринара, і він не знайшов нічого. Просто сказав, що вони, здається, перебувають у сильному стресі, і запитав, чи вдома все гаразд. Вдома було добре. Я самотня жінка, тож жодних сварок поруч з ними, та й на них ніхто не кричав. Я працюю во фрілансі, тому не залишаю їх самих на 12 годин або щось типу такого. З сусідами теж все добре. Я приділяю їм багато любові і уваги, і я просто не розуміла. Але потім, потім я почала помічати. Наприклад, якщо була кімната, куди вони відмовлялися заходити, я йшла туди, щоб спробувати переконати їх прийти вслід за мною. І помічала, що в кімнаті дуже холодно, значно холодніше, ніж мало б бути. А якщо вони будили мене вночі гавкаючи, я заспокоювала їх та, прислухаючись, почала помічати звуки, схожі на кроки чи дряпання. Спочатку я пішла раціональним шляхом. Я перевірила опалення, все працювало як слід, викликала дезінфектора, щоб ще раз оглянути всю оселю, переконатися там, наприклад, що в стінах не живуть щури. Коли почала бачити усяке, я придбала детектор чадного газу. Чесно, до того моменту я сподівалася, що в мене є якийсь витік, який би пояснив тіні, що швидко рухаються, які я бачила краєм ока. Але, на жаль, Речі почали жити своїм життям. Ну, наприклад, я клала окуляри для читання, відверталася на секунду, і ось вони були вже в іншому кінці кімнати. Світло, яке я вимикала, включалося знову, як тільки я повернусь. Двері та ящики відкривалися самі собою, коротше, коїлося все те стереотипне лайно, яке ви бачили у сотнях фільмів жахів. І я не була скептиком, але також і віручою мене не назвеш. Але якою б розумною я не вважала себе, неможливо було ігнорувати той факт, що в домі відбувається щось дивне. І це було не лише фізичне. Я не можу описати, як це було. Майже як тривога, але якщо ви розумієте, що я маю на увазі, просто жахливе, жахливе відчуття. Собаки раніше спали під дверима моєї спальні, але коли справи пішли все гірше, я почала пускати їх вночі до себе, для свого комфорту та їхнього. Вони спали на ліжку, притуляючись до мене якомога ближче, і я сподіваюся, що зі мною вони хоча б почувалися в такій самій безпеці, як я з ними. Раніше я дивилася фільми жахів, де людей переслідували привиди, і завжди дивувалася. Ну чому вони не втекли за перших ознак чогось моторошного? Та коли це трапляється з тобою, все інакше. На початку буває затишшя в активності, ви маєте час заспокоїтися, розслабитися перед наступним проявом. І є також момент заперечення, бо ви не можете повірити, що це справді відбувається. Такого ж не буває в реальності. Хіба ні? Минув деякий час, перш ніж я зламалася. І я не знаю, була сміливою чи тупою, але частина мене просто продовжувала вірити, що я витримаю. Та стало тільки гірше. Покривало стягувалося з мого ліжка, коли я спала, речі ламались, і я повісила на стіну розп'яття, хоча я не релігійна. І одного ранку я спустилася вниз і побачила, що воно зігнуте навпіл під кутом 90 градусів. Дерев'яне, дерев'яне розп'яття зігнуте. А сьогодні вночі я прокинулась від собак, які гарчали. Гарчали так страшно, як ніколи раніше. Вони доброзичливі, маленькі собачки, і я не думала, що коли-небудь чула взагалі їхнє гарчання. Я миттєво прокинулася. В кімнаті було холодно, а в ногах мого ліжка стояла ця фігура, чорна тінь у формі людини, десь 2 метри заввишки. Він нічого не робив, просто стояв.
Але я була налякана так сильно. Боже, це була найстрашніша мить в моєму житті. Досить. Це була остання крапля. Я вибігла з кімнати, схопив взуття, пальто та ключі. Я кликала собак, але вони не прийшли. Я думаю, вони затримали це, щоб я мала змогу втекти. Я кричала і кричала, кликала їх, але вони не приходили, і врешті я просто пішла, як боягузка. Та мені було надто страшно залишатися. Зараз я живу у подруги, сховалась від усього в кімнаті для гостей. Я їй уже все розказала. Вона розуміє і навіть якщо не вірить мені, то принаймні співчуває і, здається, все ж сприймає мої слова серйозно. І я відчуваю, що вперше за кілька місяців можу розслабитися. Не думаю, що я усвідомлювала, в якому ж сильному стресі я так довго перебувала. Але я дуже хвилююся за своїх собачок. І моя подруга сказала, що з'їздить за ними, перш ніж піде на роботу вранці. Я збираюся взяти вихідний, щоб провести з ними час і наздолужити все, що ми пережили.
Редаговано.
Я збиралася публікувати це вчора ввечері, але після всього, що сталося, я була надто втомленою і заснула. А зараз ранок. І я дещо тривожить мене. Я ще спала, коли подруга з'їздила за собаками, і я була така виснажена, що не прокинулась, коли вона зайшла в кімнату, залишила записку і поїхала на роботу. Було дивно, коли я врешті-решт прокинулась. Я так звикла спати з собаками, що ліжко здавалося порожнім без них. В домі було тихо, і я припустила, що це означає, що вона перевірила їх і з ними все гаразд. Та я прочитала записку, яку вона лишила. Довелося прочитати тричі, щоб все зрозуміти.
Ей, забрала собак без пригод. Я думаю, вони в порядку. Чорненькі, принаймні, точно в порядку. Але двоє інших такі тихі, що мене це непокоїть. Та думаю, це травма чи щось типу такого. Сподіваюсь, вони почуватимуться краще тепер, коли я забрала їх з того будинку.
Я все ще в гостьовій кімнаті. Я не чула жодного шуму знизу. І я надто боюся, щоб йти туди і досліджувати, тому що, ну, розумієте, в мене лише дві собаки, і жодна з них не чорна. А у моєї подруги вдома стає дуже, дуже холодно.